Зараз ми покажемо вам дві вправи, які змінять ваше життя до і після. Починаємо виконувати. Перша вправа спрямована на те, щоб розслабити наш поперек і укріпити наші сідниці, а також прес. Для цього займаємо вихідне положення, лежачи на спині. Під наш поперек ми підкладаємо ось такий валик зручний і робимо наступну вправу. Починаємо виконувати. Напрягаючи сідниці, підкручуємо таз. Так, підкручуємо таз вверх. Тим самим ми напрягаємо прес і включаємо сідниці. Одночасно ми відчуваємо, як наш поперек розтягується і покращується самопочуття. Тим самим ми також покращуємо кровопостачання органів малого тазу. Робіть цю вправу, і вам буде краще. Наступна вправа кішка-собака, знайома всім, але не кожен знає, як правильно її виконувати. Займаємо вихідне положення на четвереньках і, роблячи видих, витягуємось вперед. Цим самим ми, акцентую, ви маєте відчувати розтягнення брюшного пресу, відчуваєте розтягнення передньої частини навіть до шиї, але немає дискомфорту в поясниці. Якщо ви відчуваєте поясниці біль, дискомфорт, вправа виконується неправильно. На видих прогинаємося і видихаємо. Відчуваєте, як розтягується ваша передня частина пресу. Робіть ці вправи, будете здоровіші.